Всечесний отець Архімандрит, дорогі браття, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сердечно всіх вас вітаю із нашим спільним храмовим престольним святом на честь чуда архістратига Божого Михаїла у Колосах, у Хонах. Чому найперше має це місце подвійне назву? Колоси – це місто, яке згадується у Священному Писанні. Одне із послань святого апостола Павла, як ми знаємо, написано до Колосян. Але разом з тим ми знаємо з історії, що через землетрус місто це зазнало великих руйнувань. І тому, пізніше бувши відбудоване, воно отримало назву Хони. Але насправді це, по суті, одне і те саме місто. І ось у цьому місті був збудований храм на честь архістратига Михаїла. Храм невеликий, але збудований з великою любов'ю. І при цьому храмі практично все своє життя, як каже передання, 6 десятиліть прожив Архип, який в служінні, у молитві проводив тут дні свої, подібно до того, як у попередній час ми із Священного Писання знаємо, що таким подвигом служила Богові молитвою і постом, і повсякчасним перебуванням в храмі вдовиця Анна, пророчиця, яка після того, як овдовіла у молодості до глибокої старості, молилася у храмі і цим служила Богові. І за це сподобалося разом із Симеоном Богоприємцем зустріти в день Стрітення, яке ми вшановуємо і згадуємо, самого Спасителя, і прославити Його, і благословити, і звістити, що сповнилося те, що Господь пророкував про прихід у світ Месії. І ось Це служіння і молитва Архипа, і те богослужіння і проповідь, які лунали в цьому храмі, вони привертали до істинного Бога багатьох язичників. Так що вожді цих язичників, поган, і найбільш ревні серед них запалали страшною ненавистю проти Архипа і проти цього храму, і вирішили підступом зруйнувати його, щоби не просто знищити святиню Божу, але через це також і своїм послідовникам, і тим, які хитаються, чи не полишити їм язичницьку віру, показати, що ось бачите, самою силою природної стихії був знищений цей християнський храм. І вони, викопавши рів, сполучили у єдине два потоки гірські з стрімкою водою, так що вода наповнилася і з великою силою ринула в бік храму. І якби не сталося чудо, то храм би цей був потоплений і зруйнований силою цієї води. Але Архип молився Богові, і Господь послав архангела свого, який, вдаривши у скелю, розкрив в ній отвор. І в цьому отворі, в цьому проваллі, вся вода, яка ринула на храм, розійшлася, не завдавши святині жодної шкоди. І так Господь посоромив суєтну злобу язичників і ще більше прославив ім'я своє, і через це чудо знову прославився архістратиг Михаїл як захисник і помічник для всіх тих, хто протистоїть злу і неправді, як вождь небесних воїнств і як перший серед служителів божественної волі. І ось цей храм став наочним свідченням Божої сили і Божої перемоги перед злобою людською, і тому від давнього часу на честь цієї події було встановлене святкування. А ми в нашому монастирі маємо цей соборний храм.
Храм малий, як ви бачите, тому що це лише невелика, незначна частина того давнього Михайлівського храму, який стояв на цьому місці. Ми обходили зараз за звичаєм із молитвою і піснеспівом, і окропленням цей храм, і бачили його розміри. І бачили, що відразу за вівтарною стіною є урвище, стрімке, яке спускається додолу, до нинішньої великої дороги, що йде вздовж Дніпра. У давній час не було цього урвища, але храм цей велично стояв на березі, над Дніпром. У тому місці він був збудований, де ідол Бога Перуна, який був за велінням рівноапостольного князя Володимира скинений із Старокиївської гори, із місця, де було невдовзі збудовано перший кам'яний храм Десятинний, був проволочений по узвозу і викинутий у Дніпро. І, як ви знаєте з літопису, язичники, які жалкували за своїм божеством, бігли вздовж берега і кричали: «Видибай, Боже!» І ось тут до берега цей ідол пристав, і місце це тому і назвали, як літопис нам каже, Видубич. Але на знак перемоги Божої над суєтним язичницьким віруванням і їхніми намаганнями відкинути Божу істину, за княжим велінням у монастирі був збудований величний храм і посвячений саме на честь чуда архістратига Михаїла, тому що це чудо пов'язане із подоланням язичницького зловір'я. Як ви знаєте з історії, Дніпро, підступаючи до берега, поступово підмивав схил, на якому стояв цей храм, так що збудували і велику підпорну стіну, щоб його зберегти. Але коли Київ занепав через нашестя татарське, і тривалий час і монастир цей перебував занедбаним, то через це, через те, що берег продовжував підмиватися, храм більшою своєю частиною обвалився. Але оця частина, де ми молимося, збереглася. І це та частина, яка разом з усім храмом була збудована майже тисячоліття тому.
І ще один цікавий історичний факт, пов'язаний саме із цим храмом. Це те, що, як літопис засвідчує нам, він був посвячений в той самий рік, в який у Хонах був від турецького нашестя зруйнований давній Михайлівський храм, в якому було звершене те чудо, яке ми згадуємо. І так ніби символічно пам'ять про те давнє чудо і про той храм. У той же рік, коли він був зруйнований на своєму першому місці, прийшла сюди. І це свято є порівняно меншим зі святом собору архістратига Михаїла, який вшановується пізніше, але не менше значення має ця подія і нагадування нам, особливо в теперішній час, що у боротьбі проти зла ми не є на самоті. Зло і гріх, і ті, хто хочуть його поширювати і примножувати, можуть мати тимчасову силу. І вони планують різні злі задуми для того, щоби зруйнувати створене Богом і на славу Божу створене людьми. Але яку б силу і могутність не мало зло, проти Божої правди і сили воно не може встояти. І як денниця колись високий ангел світлий, який іменувався вранішньою зіркою, але в гордості своїй відпав від Бога і спокусив частину ангелів, був скинений з неба і осуджений є аж до пекла, і буде зв'язаний і викинений геть у темряву разом із слугами своїми в день остаточного і страшного суду. Так і всі злодії, тирани, мучителі, всі, хто задумують і примножують зло в цьому світі, чинять кровопролиття, мучать невинних, всі вони зазнають Божого покарання і будуть з ганьбою відкинуті і повалені, а в день суду разом із дияволом будуть осуджені. І ми бачили на прикладі минулого століття, як у ганьбі і хворобах, і безчесті закінчили життя своє великі і могутні тирани. Більшовицький вождь Ленін в страшній хворобі, в порівняно молодому віці, трохи більше за 50 років, помер. Навіть обличчя його було спотворене. Хто старшого покоління, всі пам'ятають, скільки разів відтворювали його портрети, але ніколи не показували, яким він був в останні роки свого життя, і лише коли впала Радянська імперія зла, показали ці зображення, які страшні риси його обличчя і безумство, і злоба проглядають крізь них. Великий тиран Сталін, який в страху тримав не лише Радянський Союз, але й половину світу, безпомічним, бувши уражений хворобою, цілий день лежав без догляду, бо боялися навіть зайти до нього. І так, в очікуванні смерті закінчив дні свої, не маючи вже можливості навіть і промовити слово, і відкрити вуста. І ті, хто були присутні в момент його смерті, засвідчили, що великий жах був в його очах в останній миті, бо він, очевидно, душею своєю бачив, яке покарання його очікує. І великий тиран, і душогубець Гітлер, який вважав, що він є обранець долі, Господь привів до руйнування всі його страшні задуми, і сам він наклав на себе руки, здійснивши щодо себе осуд і накликавши сам на себе за свої злочини прокляття. Тож, дорогі отці, брати і сестри, і в нинішній час, коли Україна бореться зі злом і потребує Божої допомоги, ми віримо, що архістратиг Михаїл і все воїнство небесне, і всі святі є помічниками і заступниками для наших воїнів і для всіх, хто стоять на боці правди і добра. А кремлівський тиран, як і ці давні тирани, буде повалений, скинутий, осуджений і проклятий і людьми, і Богом.
І ми будемо мати радість ту, яку мав Архип святий, коли побачив, що задуми язичників не здійснилися, і замість руїни і ганьби храм, над яким звершилося чудо через архістратига Михаїла, здобув ще більшу славу і ще більше навернув до істини колишніх поган. Сердечно вітаю вас, отці, брати і сестри, із цим святом. Дякуємо Господу Богу, дякуємо Його, начальнику небесних воїнств, архістратигу Михаїлу і всім воїнствам небесним, херувимам, серафимам, нашим ангелам-охоронителям, бо Господь послав їх служити тим, хто чинить добро. Дякуємо їм за їхнє служіння і заступництво. Дякуємо всім святим за молитви і допомогу. Нехай сила Божа, яка звершується і діє, буде з усіма, хто любить Бога нашого, якому слава на віки віків. Амінь. Спаси Господи.